Люди, які постраждали від домашнього або насильства за ознакою статі, відтепер можуть отримати комплексну допомогу в одному місці. У Хмельницькому запрацював денний центр соціально-психологічної допомоги.
Цей центр працює не виключно з жінками, хоча дійсно, якщо говорити про статистику, то сьогодні більшість постраждалих – це жінки, жінки з дітьми, вони є більш уразливими. Але цей центр працює з і, і жінками, і чоловіками. І отримати послуги ти зможуть і послуги консультування, і послугу екстреного кризового втручання. Тобто цей центр буде допомагати від початку виявлення випадку і буде в подальшому допомагати вести цей випадок для того, щоб мінімізувати негативне явище насильства в громаді, для того, щоб запобігати повторним випадкам насильства.
Свої послуги тут безкоштовно надаватимуть психологи, соціальні працівники та юристи.
Наразі є співпраця із ключовими партнерами, такими як поліція, є співпраця з надавачами правової допомоги. Тобто, якщо в громаді хтось стикається з ситуацією насильства, знайте, що допомога є. Можна звертатися по цю допомогу і отримати ту підтримку, яка допоможе розірвати коло насильства.
Центр створений Хмельницькою міською радою за фінансової підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення Ю Ен Еф Пі Ай. Облаштування простору обійшлося у три мільйони п'ятсот тисяч гривень.
Облаштування, ремонт, меблі – це допомога, грантова, безповоротна допомога від наших міжнародних партнерів. Ця будівля була страшенно занедбана, це цоколь. Тут навіть близько не було умов для перебування. Звідси, аби було розуміння, було вивезено шість вантажівок землі, зроблено величезний об'єм роботи. І сьогодні ми маємо насправді хороший, нормальний центр в зручному місці, тому що тут зовсім поруч наша приймальня соціального захисту, одна з найбільших на Перемоги десять Б. Ну і тут ми від сьогодні маємо центр. В штаті центру у нас передбачено шістнадцять працівників.
Раніше завдяки подібній співпраці у Хмельницькому відкрили кризову кімнату, стаціонарний центр та мобільні бригади психологічної допомоги. Працюють вони на базі Центру запобігання та протидії домашньому насильству.
У нас наразі вже завершується така, можна сказати, муніципальна система протидії та запобіганню домашньому насильству та гендерно зумовленому. Повноцінно ми відкрилися сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. То за, от за цей період підрозділом «Мобільна бригада» здійснено вже близько ста виїздів на випадки вчинення домашнього насильства. Охоплено близько чотирьохсот осіб, одинадцять сімей військовослужбовців і п'ять сімей внутрішньо переміщених осіб. В кризовій кімнаті за період роботи під моїм керівництвом цієї комунальної установи проживало вісім осіб.
Даний простір соціально-психологічної допомоги можна знайти за адресою вулиця Перемоги, десять Б. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.